Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії «Електромотор». Сьогодні ми в гостях у нашого імпортера фірми Hyundai. Досить знайомий бренд, всі його купують, тому що знають, наскільки якісні вироби робить ця компанія. Сьогодні ми на складі, друзі, хочу вас сповістити вас про те, що прибули модельки 9050 FE, дуже популярна модель. Зустрічаємо також моделі 10 тисяч у нас поприїжджали. Є моделі з АТС, є моделі, до яких можна транспортний набір додати, є модельки 7000, багато поприїжджало. Також є інвертора, друзі. Бачите, приїхала ціла гора генераторів. Тому ті, хто цікавиться, замовляйте. Зараз якраз суперціни на Hyundai. Тому будемо раді, якщо звернетесь до нас. Такі от, бачите, користуються дуже великим попитом модельки 9000 і 10 тисяч. Зараз їх люди замовляють кожного дня. Тому будемо раді допомогти підібрати, яку потужність вам потрібна для ваших цілей. Бачите, от ціла купа для вас, друзі. Ті, хто чекав, нарешті сталося диво, приїхало. Всі ми чекали цю поставку, тому будемо щиро вдячні, якщо будете, як скажемо, усвідомлені в тому, що вже поставка відбулася.